Подільський прикордонний загін запрошує на військову службу за контрактом громадян України віком від 18 до 56 років. Що ми пропонуємо? Стабільне грошове забезпечення, проходження служби в межах Подільського та Роздільнянського районів та отримання всіх пільг та гарантій, які мають військовослужбовці. Що вам для цього потрібно зробити? Потрібно звернутися до Подільського прикордонного загону, написати заяву на розгляд, пройти психологічне тестування, медичний огляд, перевірку на законослухняність та підписати врешті-решт контракт. Також нагадую, що здійснюється набір та проводиться вступна кампанія до Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Це єдиний вищий військовий навчальний заклад, який готує офіцерів-прикордонників. Всю необхідну інформацію ви можете знайти на офіційній сторінці Національної академії Державної прикордонної служби України у вкладці «Вступнику», а також звернувшись до відділу рекрутингу Подільського прикордонного загону. Всі супроводження, весь матеріал та необхідну інформацію ви можете отримати саме у відділі рекрутингу Подільського прикордонного загону за телефоном 095 180 77 58. Звертайтеся, будемо очікувати на вас.